Всім доброго часу доби! З вами я, автор каналу Бодя Studio. І сьогодні у нас огляд на саморобку по темі Сталкера, а саме про невеликий перевал боргу в Прип'яті, вже після відключення випалювача віскі. І ось на цей перевал стиха напали представники угрупування Волі. Показано сцену за секунду того, як свободівці відкрили вогонь. Скоріше всього, всі боргівці помруть. Ну, але це вже інша історія. А в нас сьогодні огляд саморобки, тому пропоную перейти до її детального огляду. На передньому плані ми можемо побачити волівця, який виглядає з-за машини і готується стріляти в боргівців. На ньому ось такий противогаз, каска і автомат АР, ну, якась з модифікацій. Розглянемо цю фігурку поближче. Ось так виглядає фігурка зблизька. Вона доволі схожа на військових, тому що в мене не вистачає схожих зелених торсиків, тому роблю їх як військових. Але це не військові, це волівці. Також є автомобіль RAF 977 ранньої моделі. Так, його в оригінальній грі нема, але я його вирішив зробити. Я планував вперше зробити буханку, але не вистачило деталей, які підходять, і я зробив саме Рафік. Це моя перша більш-менш реалістична і деталізована модель. Ось такий у нього перед, тобто, ну, який вийшов. Таке розмежоване скло. Він без одного колеса, ось так воно лежить. Верх весь в іржі, і ось тут вже заріз навіть. Зад повністю ось такий стандартний, закритий весь. Він показано, як він вже поржавів, вицвів, тому я додав різноманітного трошки кольору деталей. Ось такі фари, номери, бампер і, в принципі, нічого такого. Також є невеличка аномалія жарка, і всередині аномалії є артефакт. Ось він. Ось тут з ялинки виглядає другий свободівець, і зараз ми його розглянемо теж зблизька. Ось так він виглядає в шапці, в балаклаві, з автоматом АК-74, з підствольним гранатометом ГП-25, якщо я не помиляюсь. І на ньому ще ось така розгрузка.
Якщо відсунутись трохи вбік, ось тут за стіною стоїть ще один волівець, він же останній з угрупувань Воля. І ми зараз його оглянемо детальніше. В руках у нього ось такий автомат, балаклава, протигаз, бронежилет та рюкзак. Тепер оглянемо сам перевал. Він розташований в майже розваленому будинку, практично розваленому. Він ось так виглядає загалом. Стіни обвалились, дах обвалився, але всередині, в принципі, можна заночувати, розвести багаття і так далі. Збоку знаходяться ось такі от зарості, кущі, травички і так далі. А ось тут відпочивають самі боргівці, які ще от секунду буквально тому не підозрювали, що на них зараз нападе ось так ось зненацька воля. Боєць номер 1 стоїть на вахті, у нього в руках ось такий от автомат Калашникова, на ньому броня, шолом, захисні окуляри і більше нічого такого. Другий боргівець відпочиває на ось такому мішку з піском. Біля нього лежить автомат М16 і сумка, можливо, з якимись речами. І третій обов'язківець сидить біля багаття, біля нього теж лежить автомат АК. Сам він в стандартному екіпіруванні, і ось так він в загальному виглядає. Можемо роздивитися його детальніше. Так він виглядає зблизька, ось такий на ньому бронежилет, шапка. Нічого особливого, я вважаю. Така ось вийшла лего саморобка. Я думаю, що це одна з найкращих моїх робіт, особливо через машину. І, до речі, вона зроблена на новій пластині, яка відносно недавно мені прийшла. Я вважаю, на цьому відео можна закінчити. З вами був я, Бодя Studio. Всім до побачення.